Fiat Scudo. Рідна фарба. Крило. 100 мікрон, рідна фарба. Тут буде 50. Так, 50. Рідна фарба 100. Також. Погано поставив зараз. 100 мікрон. 100. 150. 50-150 для цього прибора це рідна фарба. 300. Тут пердув, перекрас. 250. Тут трошки шпаклів є. Ну, але для 23 років це і нормально. Робилось давно, нічого не тріскає. Візуально не оприділиш, чи то була шпакля, чи не було. Просто прибор показує. 200 мікрон, дверка передувалася теж, передувалася дверка. 200 мікрон, тут буде 100. Є, тут 100 мікрон. Тобто раз, два, ця арка і та арка. Тобто три елементи, якщо в сукупності. Ось такий салон. Ось в такому він стані. Ось все, все як воно є. Запуск на холодну. Так. На холодну, якщо що. Хочете вірте, хочете не вірте, но на холодну. Повторюю ще раз. Ручник працює. Світло працює, полки на місці. Сидіння акуратні, під чехлами все чітко. Задні сидушки в доброму стані. Стеля також в доброму стані. Світло працює, взаді також працює. Обмежувач скрипить. Завіси не провисають. Пороги в рідному стані, не переварювались, нічого. В такому стані пороги. Тут, де герметик, почала трошки йти ржавчинка, але її призупинили спеціальним перетворювачем, далі йти не буде. І легенько підтампонили коректором. Завіси ці не провисають, борта відкриваються, фіксуються. Все як має бути, все працює.
Обмежувач працює. Завіси не провисають. Спинки працюють. Запах в салоні приємний. Тут збоку кріпиться ще третій ряд сидінь, який може бути до машини йти. Світло тут працює. Ось холодний пуск. Так вона їде. Їде дуже добре, чітко. Так. Ось так вона повертає. Ось тест ходової. Ясно діло, що на відео не оприділиш, яка ходова. Але повірте, підйомник вона пройде. Ні одного сайлентблока, ні амортизатора не треба міняти. Наразі нічого не треба робити. Сісти та й поїхати. Для себе купити, поміняти масла фільтра. Масло вона не під'їдає. Їхати на ній приємно. Музика в ній працює. Все в ній працює, все в ній прекрасно. Без перебільшень. Світло в салоні працює. Дзеркала на місці. Стекло не зачухане, заводська наклейка, заводське скло Security, як і праві, як і бокові вікна, не затерте нічого. Щітки, тормоза, все працює. Перша передача працює чітко. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, задня. Все. І поїхали. Все працює бездоганно і чітко. Приїжджайте, переконуйтесь. Наразі нічого вкладати не потрібно. Пічка працює. Все повністю робоче.
У нашій історії мільйони облич, адже люди на OLX найкращий свіч. Тут легко знаходять нову роботу, віч на віч зустрічаються чи працюють із дому. Тут можна продати актуальне і стильне.
Тому кого цікавить, дзвоніть, будемо спілкуватися.
Задарма придбати
Розхід в районі 8 літрів в змішаному режимі. Чисто по трасі 7, десь так, 7, 7,5. По місту до 10.